Ну, он где-то пляшет. Впереди пляшут, задние стоят, смотрят, что передние пляшут, да?
Вітаю, друзі! По-перше, хочу всіх поздравити з Новим роком. В мене була ідея, я хотів зробити коротенький випуск з центру Вінніпегу вночі і поздравити всіх моїх глядачів, підписників. Але потім, коли е, я дізнався про ці ночні обстріли очередні у, в Україні, я вирішив, що це, мабуть, буде не дуже доречно це, це робити. Е, деякі короткі кадри я додав до, на початку цього відео, ви вже їх побачили. І тому вирішив поздравити українців сьогодні зранку. В, у нас <laughs> це ще ранок, у вас вже probably, е, мабуть, вже пів, південь, something like, щось е, таке. Хочу всім е, пожелати мирного неба. Я дуже сподіваюся, що Україна в цьому дві тисячі двадцять третьому році роздавить цю гадину і українці повернуться до нормального життя. Ну і, звісно, сподіваюся, що після цієї трагедії, після цієї війни Україна продовжить своє життя і свій розвиток в іншому напрямі, в напряму кращому, ніж це було до початку цієї війни. Я дуже сподіваюся, що я зможу приїхати в Київ з моєю родиною. Ми дуже любимо Київ. Я сподіваюся, що ми зможемо приїхати до наших друзів в Одесу. Я сподіваюся, що ми зможемо приїхати в український Донецьк, в українську Макіївку. Слава Зе Се У! Моя щира подяка всім українцям, які зараз захищають батьківщину і воюють з цією гадиною. Я не бієць, я не знаходжусь на передовій, але я також намагаюсь робити, що я можу, і допомагати так, як я можу. Ну, а ми давайте з вами <clears throat> сьогодні поговоримо про те, чому ж українці повертаються додому, повертаються назад з Канади, які основні причини цього.
Перш ніж продовжити, я хочу вам напам'ятати, нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати е, інтересні важливі відео у майбутньому. І не забудьте залишити три-чотири слова у коментарях до цього відео. Ну а ми з вами давайте продовжимо і розберемось. Що ж не так з Канадою? Чому українці уїжджають з Канади? В мене є можливість спілкуватись з досить таки великим, великою кількістю українців, українських сімей, які приїжджають в Канаду, не тільки face-to-face, так, але й мені пишуть багато через мої, через мій, мій сайт і розповідають багато. Звісно, більшість людей, які повертаються, вони не афішують цього, і це люди просто повертаються, да і все, так? Ви не знайдете офіційної інформації про те, скільки українців вже повернулося. І я розумію, чому такої інформації офіційної нема. Треба розуміти, що Канада витрачає зараз величезні ресурси на підтримку українців, на цю програму cuaet, і візи, що надаються, і фінансові допомоги, які надаються. І якщо зараз, наприклад, канадський уряд почне проводити офіційні такі, надавати офіційні цифри, це покаже, що гроші витрачаються просто на вітер, так? І більшості, великої кількості людей в Канаді це може не сподобатись. Тобто, щоб уникнути всіх цих роздрягів і всього такого негативу, ви таких офіційних цифр ніхто не надає і не надасть. Це треба розуміти. Поэтому казати, а що ти, звідкіля ти знаєш, і покажи мені офіційну інформацію, це така безтолкова річ, і <laughs> про це ми сьогодні спілкуватись не будемо. Ви не знайдете. Але я впевнений, що кожен з вас, кожен з українців зараз знає когось, хто вже повернувся, хто вже в'їхав з Канади чи збирає валізи для того, щоб поїхати з Канади. І ми сьогодні поговоримо, чому це трапляється. Я хочу вам сказати, що більшість причин, які ми чуємо, це таке. Це, це причини не ті, що є на самом ділі. Тому додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, а що ж на самом ділі трапляється, чому ж це так українці уїжджають додому. По-перше, хочу определитись. Так, є два основних таких типа українців, які приїжджають зараз до Канади. Перші – це українці, які мають досвід життя і праці у Європі, які доволі таки довгий час провели в Європі, це заробітчани. Вони мають досвід життя в Європі, вони мають досвід життя в Європі. Деякі з цих людей мають навіть якісь вже там квартири у Європі, будинки у Європі. І зараз вони приїжджають сюди і, звісно, вони починають, починають це все порівнювати. Інший <clears throat> тип українців – це ті, ті, хто приїжджає сюди, звісно, з України. Так, ті, хто, окей, це транзитом через Європу, але вони не мають досвіду життя у Європі і досвіду праці в Європі, вони зразу їдуть сюди до Канади. І є такий <clears throat> міф, міф на сьогодні, що в більшості повертаються ті, хто має досвід життя в Європі, хто приїхав сюди не з України прямиком, а з Європи. Ні. Насам, <clears throat> е, на дійсності це не так. Повертаються і ті, і ті. Просто українців, які приїхали зараз з Європи, їх більшість, так, їх значно більше, е, ніж українців, які з України. І тому це більше чутно про таких людей, які приїхали з Європи, і вони повертаються, і про них більше розповідають. Але <clears throat> на самому е, ділі повертаються і ті, і ті. Я знаю і тих, і тих, хто вже повернувся, і хто збирається повернутися. Як, <clears throat> як тільки починаєш запитувати, чому? От що, що таке основне, чому ви повертаєтесь? І такі причини, по-перше, кажуть, погода. Ми не готові до такої зими, мінус тридцять, це важко, це тяжко. <clears throat> Ми не хочемо жити в таких, в такому кліматі. Це перше таке велике, велика причина, по якій, я чую, українці залишають. Друга велика причина – це Неможливість знайти роботу, яку я хочу, так? Яку, якою я займався до цього, яку я сподівався знайти у Канаді. Це друга причина. Третя причина, така дуже велика, дуже часто зустрічається, це о, в Канаді, в містах багато бомжів, дуже багато сміття, погані дороги, ну і таке інше, так, у цьому напрямку. І <clears throat> ви знаєте, дійсно, якась, якийсь процент правди у цьому всьому є, так? Життя в Северній, в, в Америці відрізняється від Європи, від України. Да, дійсно, тут є бомжі. Ви можете багато зустріти бомжів в окремих районах. Так, це, це не, не повсяк всюду ви не зустрінете бомжів у, на кожній вулиці. Так, я зараз ходжу і тут ви на моєму е, <clears throat> посол, посілку ви не знайдете бомжів. Але так, є бомжі, є сміття, є мінус тридцять, є е, не ідеальні дороги. Но у мене, коли я починаю розмовляти далі і намагатися з'ясувати, чи це дійсно причина, чи це отговорка для себе, по-перше, і для інших. І я знаю таку напевну річ, що, на жаль, більшість людей не буває правдивим, так, откровенним навіть з собою. І від цього трапляються багато проблем, більшість проблем, які має людина у своєму житті. Що я маю на увазі? Ну, давайте з вами поговоримо про мінус тридцять і важкі зими. Я не хочу жити в такому кліматі. Це все маячня. В Канаді багато місць, де у вас не буде мінус тридцять. І навіть у більшості е, місць, де живуть люди в Канаді, так, у больших, у великих містах, мінус тридцять це, е, це в більшості це виключення, це не норма. Я зараз гуляю по вулиці, мінус дев'ять, я відчуваю себе дуже комфортно. <clears throat> І тому, коли люди кажуть, мене, мені не підходить клімат, тому що тут мінус тридцять, я розумію, що це така відмазка, знаєте, щоб самому собі сказати, ну, клімат поганий, поэтому я можу більше нічого не робити.
Отже, мінус тридцять – це такий миф, яким користується багато людей для того, щоб, е, так, так би мовити, excuse, так, ізвин-, е, ізвінітися перед собою, по-перше. Ну і потім розповісти всім навколо, що та, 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 там мінус тридцять, жити не, жити просто неможливо. Що стосується бомжів, е, сміття, в цьому теж також є доля правди. Але, як я вже сказав, ви не зустрінете бомжів, сміття прям усюди. Так, є окремі райони, куди звичайній людині, ні, де звичайній людині нічого робити, так? Е, і там, до речі, там так, там, е, правда, там багато бомжів, там, е, багато сміття. Я в тих районах не буваю, мені там робити нічого. Е, <clears throat> більшості нормальних людей там ніколи не буває, там, е, <laughs> робити нам нічого. Отже, для мене наявність цих бомжей у якомусь районі, вона не грає жодної ролі. І знов таки казати, що я не можу там жити тільки тому, що там багато бомжів, е, це таке, <laughs> така собі отмазка, знаєте. Е, ну, ладно. Наступне — це наявність роботи, такої роботи, яку я виконував до того, яку я виконував, е, звик виконувати, яку я люблю, а у Канаді я не зможу знайти таку роботу. Це також часткова правда. Я в Канаді <clears throat> роблю ту роботу, яку я робив до Канади. І я знаю багато людей, які займаються в Канаді тим, що вони люблять, тим, що, чим вони займались до приїзду в Канаду. Якщо ми змогли це зробити, то зможе зробити люба інша людина, яка приїжджає до Канади. І от в мене питання таке: а що ж надії, що ж насправді трапляється такого, чому українці повертаються з Канади чи в Європу, чи в Київ? До речі, це стосується не тільки українців, так? Це, е, це роблять багато навіть емігрантів, ті, які пройшли весь шлях еміграції до того, як приїхали в Канаду з інших країн. Багато людей також повертаються додому, і на, зараз ми з вами поговоримо о настоящих причинах, о реальних причинах, чому так трапляється.
Отже, що стосується реальних причин. Коли мені кажуть, мінус тридцять, ми жити не готові. А ви що, не знали до того, як ви будете їхати до Канади, що в Канаді буде мінус тридцять? Знов таки, це міф, так, про мінус тридцять там завжди. Але ви не знали про це? Невже ж, коли ви їхали до Канади, ви не знали, що в канадських місцях є бомжі, є райони, де е, збирається весь шлак? Невже ж ви не знали, що в Канаді для того, щоб працювати по вашій професії, робити те, що ви любите робити, вам треба підтверджувати ваш е, диплом, ваше образування, вам треба знати англійську мову? Якщо ви цього не знали, то, <laughs> звісно, ви зробили велику помилку, коли ви поїхали до Канади. Основна причина, чому люди повертаються з Канади, і зараз не тільки я кажу про українців, я вже сказав, що це стосується не тільки українців, повертаються не тільки українці, повертаються інші люди. Основна причина в тому, що люди, так, ми всі кажемо, я готов навчатись, я буду вивчати англійську, я готов навчатись чомусь новому і починати життя спочатку. Все це ми кажемо, сидячи вдома, в комфортній обстановці, на дивані біля печці. Да? Але коли так трапляється, що ми, звісно, повинні вчити нову мову, навчатись якимось новим скілам, <clears throat> от тут от починаються проблеми. В більшості своїй люди не готові навчатись. Люди не готові змінювати своє життя доколі, докорінно, починати все спочатку. Так, ми самі собі, там, нашим друзям можемо казати, та я готов, я щас зараз, я все зроблю. Але насправді ні, насправді люди не готові. І коли вони потрапляють в Канаду, і коли вони розуміють, що те, що я там був готов колись робити, а зараз я матимуть, мусимуть це робити, це дві великі речі. І люди не готові це робити. Люди, люди в більшості не готові вчитись, навчатись, боротись, починати все спочатку. Я майже кожного дня отримую імейли, де я читаю, допоможіть мені, я збираюсь переїхати до Канади, буду їхати там тади-та, та-да-та, допоможіть знайти мені будь-яку роботу. Я англійського не маю, але я буду вивчати, я готов важко працювати, починати це спочатку. Я навіть вже не читаю такі імейли, я їх зразу просто викидую. І хочу сказати чому.
Коли я читаю, що я готовий, я буду щось робити, там вивчати англійську, там ще щось е, таке, я розумію, що ця людина не, ні до чого не готова і нічого робити не буде. Є велика різниця між я готовий, я буду і я вже роблю, я вже вивчаю англійську мову, я вже підготувався, я знаю, що мене чекає. Я, в мене вже є план, куди я піду в першу, другу, третю о, чергу, а вже потім буду щось е, намагатись там за, зачепитись. Тому, будь ласка, допоможіть мені е, якось знайти першу роботу. В цих підходах вони звучать не дуже різно, але відстань від одного до іншого – це, це нормальне життя в Канаді, так? Якщо ви готові щось робити, але ще не почали це робити, це означає, що ви до цього не готові і робити цього не, не будете. І треба бути чесним насамперед перед самим собою. В цьому немає нічого поганого. Я не засуджую нікого, ви зрозумієте мені, мене правильно. Я просто кажу, що <clears throat> якщо ви хочете щось зробити, якщо ви хочете змінити життя, на, почати інше життя, це треба робити сьогодні. Не, не я готов колись чомусь щось там почати робити, а я вже почав це робити. І від того, наскільки ви будете відверті насамперед перед собою, так? Перед самим собою, не просто розповідати собі, ну, я там щось колись почну. Я, я таких людей багато. В мене, <laughs> в мене рідні є такі. Я знов таки хочу сказати, я нікого не засуджую. Я, у мене є такі друзі, у мене є такі е, рідні люди, е, які також вони не готові до, до змін, до того, що треба все починати з нуля, треба вивчати іншу мову, треба е, адаптувати своє життя під зовсім інші умови, кондиції. Е, навіщо мені це робити, коли в мене, наприклад, в Європі є вже все встаканено, у мене є якась робота, так, е, нехай я там і не громадянин, не громадянин, і в мене там може бути якісь там е, птичі права, але я знаю це, і я <clears throat> вже там е, відчуваю себе комфортно, я вже потратив декілька років на те, щоб е, обжитись у, у тому середовищі, і зараз я повинен це починати спочатку. Навіщо мені це робити, коли в мене в Україні є гарна моя квартира, коли в мене в Україні є моя робота, яку я знаю, як робити, де у мене є мої вже клієнти, з якими я працюю роками. Мені не, не треба нічого спо-, по-, починати спочатку. Так, о, окей, е, зараз важкі в-, часи, але ж це мене, і навіщо мені це робити? Я це розумію, я це знов-таки не осуджую. Я, я завжди казав, що еміграція – це не для кожної людини, це дуже важка праця, це багато навчання, це для людей, які дійсно хочуть змінити, змінити своє життя. Для людей, які цілеспрямовано йдуть до зміни свого життя. Оце еміграція. Е, <clears throat> релокація, те, що роблять зараз більшість українців. Вони думають, якщо я зроблю цю релокацію, так, зміню місце свого життя на сьогодні, то в мене все зміниться. І мені не треба буде, окей, я там щось потрачу, я готов потрап-, по-, потратити двадцять минут у день мого життя на те, щоб там, е, вивчити якесь одне-два слова е, на англійській мові, і все. З мене гаразд. Я вже своє, я вже віднавчався десять-двадцять лі-, років тому, коли я закінчував університет, коледж чи ще щось. Я вже все, що треба мені було вивчити, я вже вивчив. Ні, е, так це, е, з еміграцією не пройде. І це треба розуміти і знов-таки бути відвертим, по-перше, перед собою. Отже, щоб підсумувати трохи про то, чому ж все ж таки українці повертаються з Канади, що не так з Канадою, чому Канада не задана-, не задовольняє усіх, я хочу сказати, будьте відвертими, по-перше, перед собою. Відповідь собі чесно на питання, а чи дійсно я готов до еміграції, не до релокації. Я вже казав в своїх попередніх відео, втікти від війни можна до ближайшого кордону, до ближайшої, е, безпечної країни, там переждати, перечекати, е, цю війну і потім повернутись <clears throat> додому. Так? Канада – це не про те, Канада – це не про перечекати, не про біженство від, е, війни. Канада – це про еміграцію. Еміграція – це дуже важкий труд, це дуже багато навчання, це не просто почати життя з нуля.
Це не просто сказати «я готов почати своє життя з нуля». Це робота, це дуже багато навчання. І чи дійсно ви готові навчатись, чи дійсно ви готові мінятись, це такі питання, на які вам треба відповісти собі для того, щоб не марнувати свій час, не марнувати гроші на переліт до Канади, життя, намагання зачепитись у Канаді, не марнувати гроші інших людей, ну і щоб не портити своє відношення до чудової країни Канади. Канада дуже чудова країна. Канада комфортна країна. Але для того, щоб жити в Канаді комфортно, треба змінюватись не в думках «я це зроблю, я готовий», а на ділі я це вже роблю, я до цього вже готовий, я вже змінююсь, навчаюсь і щось роблю для того, щоб мене, щоб мені, мені, моїй родині було комфортно у Канаді. Я сподіваюся, що я довів свою думку е, конкретно, так, зрозуміло. Так, я розумію, що не всім подобається правда. Більшість людей намагаються бути м'якими перед собою, так, з- закругляти е, угли, але це не для еміграції. Вам повин... Вам потрібно бути чесними перед собою, вам потрібно приймати серйозні рішення. Я сподіваюсь, що українці, які приїдуть, залишаться в Канаді, у них все буде добре. Я хочу в це вірити, і я двома руками за, щоб українці тут зачіплялись, налагоджували життя, жили комфортно в Канаді. Ті, хто хоче тут залишитись. Наприкінці ще раз хочу поздравити всіх з Новим роком, пожелати, щоб ваші мрії здійснились в новому році. Для того, щоб облегчити вам процес еміграції, я, я вже доволі таки довго е, роб-, роблю це, <clears throat> працюю над цим роликом. Я зроблю ролик. Наступне відео, мабуть, це буде, завдяки яко-, якому ви зрозумієте на сто відсотків кожен крок до еміграції до Канади. Після цього ролику ви будете мати сто процентів розуміння, що, коли і як робити для того, щоб отримати канадське постійне громадянство. Вам не потрібен буде жоден еміграційний агент. <laughs> Ви самі собі найкращий еміграційний агент. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, залишайте ваші коментарі до цього відео, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисні для вас відео. Якщо ви знаєте людей, які шукають інформацію, реальну інформацію, правдиву інформацію про життя в Канаді, про те, як потрапити в Канаду, як залишитись в Канаді, кидайте їм посилання на мій канал, на мої відео. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде добре. До речі, щодо клімату. Я вже ходжу, роблю цей ролик більш ніж півгодини. І, як бачите, я почуваю себе доволі таки непогано. <laughs> Це, це для тих, хто каже, що у Канаді мінус тридцять півроку і жити там неможливо.